Ляльковий театр.
Ви вчилися в школі Святого Казимира. Школа Святого Казимира. Казіміжа.
Святого Казимира. Świętego Kazimierza, так. Поляки робили кожного мацьорника святим, бо в костелі вмер, та де притиснуло, там відкинув хвоста.
Як вам школа запам'яталася? Чи змінилася сама будівля з тих часів, як ви там вчилися в 30-х роках?
Що змінилося?
То та будівля на Січових Стрільців, на Лелевеля колишній вулиці, від того, що є зараз? Чи сам будинок змінився?
На Оболоні?
Ні, на Січових Стрільців.
Школа чи помінялася будова?
Так.
Вона помінялася, бо її добудували.
То була вулиця Лілівеля називалася. Лілівеля. А Świętego Kazimierza там був один учитель Ульярник, українець. Він був нещасний. Ті всі ляхи, панство, прошу пана, обідають за столом, сідають, учителі, там перерва. А він мав дуже дві паскудних дочки, дуже. І вони були польки, бо стара була полька, а стара була страшна, як окулярна змія. Така некрасива, голова, шия довга, голова маленька, очі великі. Розумієте? І там, де ринок був продуктовий перший, на Шептицького, рядом їхня хата. Там стояв 54-й полк польської піхоти. В замку військо жило, а обоз стояв на Шептицького вулиці. Він дотягнувся до тої площі, де ззаду, яка там?
Героїв Євромайдану, мистецтво Майдан колишній.
То була за Польщі збожова торговиця, збіжжя продавали там.
А на постійній основі чи там раз в тиждень?
Прошу. Ні, раз в тиждень.
Ринок постійно був? Раз в тиждень.
Раз в тиждень. І на тій торговиці також раз в тиждень було ярмарок.
Вертаючись до того пана, вчителя, який в школі вчився.
Ага. Ото, ті дочки були страшно паскудні. Одна мала зуби, так як заяць того. Я там часто ходив, а друга Кшися Яйко називалася, не мала шиї. Так і кликали Кшися Яйко. Були поляки, бо у нас мешкала полька, крива на ногу, але була щельчиня. Як щельце марширувала, то й вона скакала коло них там. Розумієте?
Мій всіх дуже файно.
І той учитель ходить по коридору і психує, сам до себе говорить, тріпає руками. Дуже погано з ним жив. Вона казала дочкам, вони разом йшли на коханину з мамою до того войска, бо до тих стайнів там були вікна. А було одне вікно не загратоване, спеціально войско перелазило до тих дівчаток. Розумієте? І він психував цілий час. Чого психував? Бо вона казала їм: «Не волайте мене мамцю, волайте мене Зосю». Вона не годно було на ню приділити, чи вона стара, чи вона молода.
Ну, то добре.
Таке, ну, таке було якесь опудало. А войско сі кохало там, ну, знаєте, солдат, аби што. І він був дуже добрий, но українець. Вони його не контачили, не любили. І за ту вишиванину, так за той олівець вигнали, як за ненавиділи мене, казали ті ляхи, там сторожі були, мешкали в сотеринах, і вони, то сторожі, то були остатна сфера людей, сторожі. А всі були, всі роботи не мали, були якісь щельці, якісь зухи, якісь кожухи, так в нас то піонери, розумієте? І вже старі, вже по 20 літ ходили в рогатівках тих і в тих мундирах літних, керували тим всім, аби жити. І казали на мене, що то когут недоржнєнти, вишивка, знаєте, червона, когут не, і ненавиділи мене, а я їх. І шукали нагоди мене вигнати. Тато мене дуже хотів бити. Я втікав з дому, спав по стрихах, по соломах. Навіть один раз спав там, де хлоп сі повішав, і дідько коло мене спав. Я думаю, що мені так тепло? Що мені так тепло? А потім нагадав собі, що ту сі хлоп повішав. Дивлюся, виважене місце, тепло, але дідько дідька не рухав.
Ти скажи.
Це розумієш?
Яка то вулиця була, ви кажете, що повішався хлопець?
Де повішався? Стадникової, Дорошівка.
Перед війною ще?
Так.
То було резонансно? Ну, люди говорили, знали про то? Знали про то? То була, ну, подія така в місті?
Ну, звичайно, звичайно.
А чого повішався, не казали?
Прошу?
Чого повішався? Що то була за людина? Чого та прикрість сталася? Не казали? Ну,
не знали, не знали.
Вперше чую про такі чудеса.